2 місяці тому страшна пожежа сколихнула село Дружбівку 20 кілометрів від Коростеня. Згарище, почорнілі дерева саду та залишки знищеного майна не дають забути родині Кузьменків про те, як у вогні вони втратили все своє майно.
Час, їхала пожежна, втратили все, все, що було, все втратили.
Ну, щоб не люди, то взагалі б остався без средств существування. Все, що наживав годами, ти остався голий босий.
Не встигли пожежні і до сусіднього села Ушиці. Тут згоріли аж три хати підряд. І ці приклади не виняток, а щорічна закономірність.
На сьогоднішній день вже на території району зафіксовано майже 50 пожеж. Вогнем знищено близько 40 будівель та житлових споруд, допоміжних споруд житлового сектору. І, на жаль, збиток від цих пожеж становить майже 1 300 000 гривень.
Коростенські пожежні фізично не встигають добратись до віддалених сіл району. Їдуть близько години, а дерев'яні хати згорають за хвилин 20-30. Саме тому мешканці Бондарівської сільської ради ще 5 років тому вирішили, що їм потрібна своя пожежна станція.
І вирішили, що у нас є тут приміщення, у нас більш тут центр, і створити на пайових долях цю пожежну частину.
Сума реалізації проекту – 1 мільйон 300 тисяч гривень. 10% цієї суми має знайти село. І сільська рада це вже зробила. Було придбано пожежну машину і виділено кошти на реконструкцію будівлі, де розташовуватиметься пожежна. Це колишня котельня колгоспу.
І було вирішено сільською радою, що можна буде її підлагодити, підремонтувати, ще вона нічого так себе представляє, що можна буде переробити під пожежну частину.
Вже 5 років мешканці Бондарівської сільради чекають на пожежну, проте на державному рівні справа не вирішувалась, аж поки за неї не взялась депутат Житомирської обласної ради Ірина Костюшко.
Як депутат обласної ради я зрозуміла, що треба працювати на попередження пожежної безпеки нашого району. На реконструкцію приміщень котельні з переплануванням під приміщення місцевої пожежної охорони з фонду державного регіонального розвитку було спрямовано 1 300 000 гривень, що і буде початком будівництва місцевої пожежної охорони, що забезпечить, по-перше, оперативне реагування і, по-друге, зниження ймовірного ризику загибелі людей.
Статистика пожеж на Коростенщині вражає. Минулого року у вогні загинуло 9 осіб, а в цьому уже троє. Причини банальні – недотримання правил протипожежної безпеки. Сприяє цьому і спека. Поява в Бондарівці своєї пожежної станції дозволить значно поліпшити ситуацію в районі. Проте повністю вирішити проблему можна буде лише тоді, коли кожен усвідомить свою відповідальність.
Хочу звернутися до своїх колег-аграріїв. Будь ласка, не спалюйте траву на полях. Це загроза для сел, для людей, для лісу.